Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати молоду картоплю. Просто, но дуже смачно. Беремо каструлю, вложуємо 1 кг очищеної картоплі. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і варимо 15 хвилин. Проварили 10 хвилин, картоплю солимо. Накриваємо кришкою і ще варимо 5 хвилин. На розігріту пательню висипаємо 200 г копченого сала, нарізаного кубиками, і смажимо. Всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками, і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, додаємо 1 чайну ложку паприки, розмішуємо і виключаємо. Картопля зварилася, стіджуємо, викладаємо в миску і поверсі засипаємо засмажкою. Прикрашаємо нарізаним кріпцем. Ми приготували неймовірно смачну молоду картоплю. Таку картоплю можна подавати з малосольними огірками. Вони вже є на моєму каналі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну картоплю. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.